Слава Ісусу Христу! З вами, як завжди, Вісті з ланів, і я його ведучий Осип Луганський. Ми вже раніше розповідали про відомого київського афериста і шахрая Рубена Арутюнова. І сьогодні ми прийшли на завод до приміщень, які стали ще однією жертвою його шахрайських схем. Це ПАТ «Експериментальний механічний завод» в Києві на вулиці Кирилівській, шістдесят дев'ять. Тут дійсно дуже багато приміщень. От за моєю спиною ви можете побачити величезну купу вивісок. Це все орендарі, які зняли собі в оренду приміщення заводу. А, і дійсно тут уже багато років триває судова тяганина. От ми намагалися в інтернеті трошки ознайомитися з судовою тяганиною, і там все надзвичайно заплутано. Тобто суди по цьому заводу, вони йдуть ще з дві тисячі дев'ятого року. Наскільки я зрозумів, багато державних реєстраторів перереєстровували ці приміщення з заводу на ФОП Рубена і назад. Правда, досі от визначити не вдалося. І, на жаль, дійсно Рубен своїми шахрайськими схемами зміг обдурити багатьох людей. Суди тривають досі. Останній суд був в листопаді дві тисячі двадцять другого року. Я підозрюю, що зараз ідуть далі підготовчі засідання. І люди досі, законні власники, не можуть повернути собі цей завод в той час, як величезна кількість орендарів сплачує величезні кошти кожного місяця за всі ці приміщення в кишеню Рубену, з якої він має змогу далі фінансувати свої афери. І давайте от запитаємо в охорони, в адміністрації, якщо вдасться, ну, що вони про це знають, що вони взагалі про це думають. Добрий день.
Так, добре.
А підкажіть, будь ласка, ПАТ «Експериментальний механічний завод», от як може з адміністрації поспілкуватись? Ми журналісти, ми от досліджуємо проблему заводів київських. І не, ну, як...
Ну, зараз руководства немає нікого.
Немає керівництва, да? А може хтось з відповідальних з адміністрації?
Ні, немає, немає. Приходьте з понеділка.
З понеділка, да? А взагалі за яким графіком вони тут бувають?
Вони рідко бувають тут руководство.
Угу, я зрозумів. А може можна якийсь контакт взяти, попередньо з ними зв'язатись?
Ну, немає в нас, у нас тільки з, з охороною тут.
Тільки з охороною, я зрозумів. А може, ну, скажете просто нам пару слів, щоб ми розуміли. Я так розумію, це все приміщення в оренду, та, здаються?
Ну, часть робоча, часть. Ну, це треба спілкуватися з руководством.
Да.
Ну, тобто, все ж таки частково завод працює, да?
Да, частково, да.
От... Ага, а чим він займається? От який його основний проф...
Ну, експериментальне оборудование.
Експериментальне обладнання, да? А ви щось знаєте взагалі е, про суди, ну, які тут відбуваються?
Ні, ні, абсолютно.
Не знаєте, да, що тут судяться вже десять років, ні?
Ні, я не, я в цьому не був.
Я зрозумів, дякую вам.
Ми ж со сторони охорони.
Дякую. Ну, тобто, бачите, охорона або не знає, або, можливо, не хоче спілкуватися, щоб у цієї літньої людини не було проблем. А, ну, по тому, от, коли ми оглянули попередньо перед зйомкою завод, ми не помітили, що тут взагалі щось працює. Тобто тут ті, хто орендують приміщення, тут, ну, схоже, дійсно працюють. А, скажімо, приміщення дійсно заводу, старі приміщення, старі цехи, от ми не помітили якоїсь роботи. От, бачите, навіть охоронець каже, що приходьте з понеділка, нікого немає. Тобто, ну, якщо завод дійсно працює, то логічно, що, ну, тут має з'являтися керівництво хоча б в будні. Я думаю, давайте от пройдемо, подивимось взагалі, що тут відбувається от на території цього заводу. Можливо, поспілкуємося з кимось з орендарів, от що вони взагалі про це думають, чи їм ну, нормально тут працювати, може вони щось знають про суди з приводу заводу. Ну, це, я так розумію, мала б бути адміністрація. Тут, я так розумію, бачите, тут уже все тут, тут зачинено чи не зачинено, от я, я не розумію. Давайте зайдемо, може, в когось спитаємо. Тобто бачимо, тут, тут от приміщення, тут, скоріш за все, це все орендарі.
Гляньте, замуровались.
Да, ходімте. Бачите, тут якісь, якісь, мабуть, таємничі корпуса, тобто тут ні, ні вивісок, нічого, ну, взагалі немає. Щось не сильно тут охоче відкривають, ідуть на контакт, мабуть, це якісь суперсекретні фірми. Кодові замки всюди стоять, всюди замки. Ну, не знаю, може, давайте ще е, пройдемося на гору. Може, ми когось знайдемо, хто в когось спитати якісь речі.
Знову камери, кодові замки. Я підозрюю, що взагалі це є адміністративний корпус. Тобто вони просто не хочуть відкривати нам, можливо. О, тут навіть замочок. Камери, кодові замки всюди. Тобто, ну, цікава якась тут ситуація. От навіщо все це, якщо завод, ну, фактично не працює, який в цьому сенс? Та ні. Добрий день.
Хлопці, нема чого вам ходити тут, виходьте.
Та ми ж спитатись просто.
Я сказав, немає нікого.
Так це ж це адміністративний корпус, да?
Це адміністративний корпус, але нікого тут немає, нема чого ходити.
От бачите. А ми ж, ми ж думали, що це орендарі тут, хотіли спитати у людей щось.
А ми чули, як хтось зайшов, здається, на цей поверх.
Бачите, скільки камер, кодових замків. Ми думали, це орендарі, що ж адміністрації так ховатися?
Там все закрито, нікого там немає.
Немає, так? Ну добре. Ну тут, от, бачите, друзі, дійсно якась така цікава ситуація. Значить, купа орендарів, а вся адміністрація забарикадувалася за кодовими замками, купою камер, дзвінків. Ну, дуже дійсно цікаво. Давайте далі пройдемо, ну, поспілкуємося, що тут взагалі відбувається. Може, в орендарів зараз запитаємо. Так а який дозвіл? Може, ми до когось з орендарів?
Я вам сказав, приходьте в понеділок, я...
Так чого то ми зараз пройдемося, познімаємо?
Не треба ходити.
Та чого? Ну, ми журналісти, я хочу, я вам посвідчення покажу.
Ну не треба ходити. Люди працюють, не треба мені посвідчення ваше, прийдете сюди.
Так люди, люди хай собі працюють, ми ж їм не заважаємо працювати.
Я ж, в мене є якісь е, інструкції.
Хто? Так а які у вас інструкції?
Тільки з дозволу адміністрації на території.
Ну так подзвоніть адміністрації, хай надасть дозвіл.
Немає їх нікого.
Так, так їм можна набрати.
П'ятниця не робочий день.
Телефон у них є.
Так ході, давайте ходімте ви з нами.
П'ятниця не робочий день, я вам сказав, пожалуйста, за територію.
Ходімте ви з нами пройдетесь по території. От ми з вами пройдемось, познімаємо і все.
Вас визвати міліцію чи як?
Та ви викликайте, давайте. Да, ви викликайте поліцію.
Давайте це саме, з території виходьте.
Ні, викликайте поліцію.
Нема чого ходити.
Ні, викликайте поліцію.
Зйомка запрещена по території.
Де, ну, ким, чим, чим заборонено?
Немає. Це частна собственность.
Ну і що, що це? От, бачите, ця дорога, це теж приватна територія.
Частна собственность. Нельзя ходити тут по території.
Ну, на якій підставі? Ми, журналісти, можемо знімати. Давайте, давайте телефонуйте, добре, телефонуйте або в адміністрацію, або в поліцію.
З дозволу хазяїна. Хазяїн буде. Виходьте за територію, я зателефоную.
Ні, ми тут залишимось. Ми познімаємо, поки хай якраз поліція приїде.
Ні, ви не познімаєте.
Чого?
То, що не познімаєте.
Ну дивіться, дивіться, яка, яка краса індустріальна.
Немає чого. Тут люди працюють, а чого вам ходити тут бездельникам це саме?
Ми без... А ви бездельник.
Да.
А я при ділі, я свою інструкцію виконую.
Добре, добре, дякую вам.
Я вас, я вас просив вийти за територію, бо з дозволу адміністрації сюди.
Дякую, що ви при ділі. Дякую, що ви при ділі, дякую. Нічого, ми пройдемося ще крок зробимо тут.
Ні, не треба ходити.
Та нормально все. Дзвоніть в поліцію або в адміністрацію. Ну, бачите, щось тут, ну, що, ось здається, що тут може бути, якщо подивитися от на ці виробничі краєвиди, офіси, ну, тобто нічого страшного. Але охорона, здається, чомусь, ну, надзвичайно сильно перелякалася. От я не розумію. Тут кажуть, що викликаємо поліцію, ну, викликайте поліцію, будь ласка, тобто, ну, ми не проти. Поспілкуємося з поліцією. Ну, це ж, це ж для нас зовсім не проблема. Ну, тут бачимо, дійсно, тут величезна купа машин, величезна купа орендарів. Можливо, я підозрюю, що Рубену вже зателефонували. Е, і він дуже сильно переймається, щоб тут не було зйомки, щоб тут нічого не показували. А показувати, ну, тут насправді, якщо от пройти саме до кінця заводу, тут дійсно є що. Тобто тут є е, приміщення, де, я так розумію, мала б бути адміністрація. Її тут немає, тут якісь склади розташовані. Тут от купа автівок, купа фірм. Але найцікавіше це от в кінці, в кінці території заводу, тобто тут старі цехи, які вже розвалюються, деякі взагалі давно стоять без даху. А, і ну, це нормальна ситуація. Тут я так дивлюся, що ніхто за цим особливо не слідкує. Ну, тут теж якесь цікаве приміщення, дуже патріотично зроблене. Давайте, може, от якраз у цих людей, ну, запитаємо взагалі, може, вони щось знають про суди над заводом, бо охорона, ну, взагалі нічого не знає. Ну, от бачимо тут навіть такі старі корпуси. Добрий день. Ми журналісти «Вісті з ланів». Хотіли пару слів спитати про завод загалом. Чи ви знаєте про ситуацію навколо заводу?
Я не местный. Я не местный.
Ну, може, хтось з представників є.
Я знаю.
Добрий день, хлопці. Ми з «Вісті з ланів», у нас ютуб канал. Ми хотіли спитати, ми тут в орендарів питаємо, чи хтось знає про ситуацію навколо заводу, про суди, про всі ці речі.
На жаль, сорі.
Тобто ви просто орендуєте і взагалі та не цікаво. Я зрозумів, дякую вам. Тобто, бачите, люди, ну, орендують просто приміщення, вони не в курсі того, що, ну, їх віджали, використовують е, підпільно, отримують з них орендну плату, фактично шахраї. Тобто це от є величезна проблема.
І я думаю, що ми зараз от все ж таки підемо, можливо, ще в когось спитаємо, бо бачимо, що тут завод ну, не прямо активно працюючий, можливо, до того часу приїде поліція. От, і нарешті все ж таки ми, може, ще з поліцією поспілкуємося про зазіхання на приватну власність. От тут нам розповідають про зазіхання на приватну власність якусь, що ми зайшли на територію, от пройшлись по асфальту, зазіхнули на приватну власність. Тому, я думаю, ми будемо дійсно досліджувати це питання. От я там бачив ще орендарів в цих приміщеннях. Можливо, вони нам щось більш детально розкажуть, бо, на жаль, от за рахунок чого працюють шахраї. От шахраї працюють за рахунок того, що ніхто не знає про їхні подвиги, що вони собі все це роблять в темряві, в тиші, купляючи суди і все. Тобто, от за рахунок цього вони працюють, і за рахунок цього вони віджимають оці величезні приміщення. От давайте, може, ще сюди зателефонуємо, поспілкуємося. О, бачите, вон якась людина йде. Добрий день, а ви звідси?
Добрий день. Слухаємо вас уважно.
Да, я хотів спитати адміністрацію, з кимось поспілкуватись, ну, якщо є хтось от з цих орендарів.
По якому питанню?
Ми хотіли дізнатися, чи знають про ситуацію навколо заводу, ці всі суди навколо заводу, які тут тривають багато років. Тобто, чи хтось от з орендарів про це щось знає?
Зараз директора немає, ось, і його не буде сьогодні, тому приходити якимсь іншим часом.
Не буде, да? Да, добре, дякую вам. Ну, тобто, бачите, тут, от, можливо, ми дійсно брали якийсь трошки невдалий день для візиту, бо нікого немає. Але будемо спостерігати далі. Я думаю, ми сюди будемо регулярно з'являтися, от регулярно спілкуватися з орендарями на цьому заводі, дійсно питати в них, яка ситуація. От, тому, ну, можливо, ще от, дивіться, <clears throat> можливо, ще тут спитаємо. Можливо, тут хтось є. Бачите, щось, ну, о. Та, доброго дня. Ми хотіли спитати, от ми в орендарів тут питаємо, чи знає хтось щось про ситуацію навколо заводу, про ці суди, які тут тривають, ну, про щось.
Бо там є дійсно справа про шахрайство, і от завод є з одного боку, є Арутюнов, вони судяться багато років, ми хотіли щось дізнатись. Та, добрий день. Ми прийшли от просто опитати тих, хто орендує приміщення на цьому заводі, чи щось вам відомо про суди навколо заводу, чи ви щось про це чули? Ну, тобто про ці приміщення.
Що за конструктивніше можете
Е, да, тобто є от ПАТ, цей експериментальний механічний завод, він багато років судиться з ФОП Арутюнов, причому там вже десять років, більше десяти років навіть. І ці приміщення постійно переписуються з одних людей на інші. Тобто це все є в судових рішеннях. І ми от хотіли, ну, спочатку в адміністрації хотіли спитати, чи вони щось про це знають, їх нема. А так ми вирішили, ну, в людей, які тут орендують, спитати, можливо, ви щось знаєте про цю ситуацію.
Е, так, е, ні, я м, про цю ситуацію нічого не знаю, бо я н- і в але щось чула, що якісь там процеси відбуваються, але я не розумію, що яке питання саме у вас.
Ні, ну от в мене питання просто, ви ж орендуєте тут приміщення, правильно? Тобто ви сплачуєте е, кошти, ну, людині, яка вам здає їх в оренду.
Вже ж.
І тобто, ну, звичайно, чи ви щось, ну, якщо вам здають це в оренду, вам мають якось інформувати, повідомляти, що тут ідуть суди, що тут якісь переписують їх постійно, ці приміщення. Тобто, це мене цікаво, чи взагалі щось знають.
Послухайте, е, ну що я? Я орендую приміщення у власника. У нього всі надані документи, він е, е, ну, показує.
Угу. Так, я зрозумів.
І достатньо давно ми вже орендуємо, ніяких змін юридичних е, м, ну, за три роки пос- ні- ні- е, документи не змінювалися.
Ніяких та не було. За... Угу. Я зрозумів, да, це просто нас і цікавить.
І, і власник, да, і власник він особисто, ну, тут спілкується і так далі. Е, ні- Яке питання у вас, я не розумію.
Ні, в мене питання от взагалі, от якщо ви тут знаходитесь, чи ви щось чули взагалі про ці суди, про те, що там переписують, про це все, ну, загалом.
Ну, ви знаєте, на заборі та- також написано. Ну, що, і-
Ні, ну, це ж якби паркан, я от зайшов в судове рішення, там, почитав цю інформацію, тобто я ж теж журналіст, ну, певний час цим займаюся, я там не читаю різні статті, але просто...
з якою ціллю ви? З-
Ні, ну, з цією ціллю, що якщо ви орендуєте тут приміщення, то, ну, вас мають інформувати про те, що, ну, цей завод, навколо нього відбуваються якісь дії, власник в тому числі.
Хто? Ну, власник,
Ну, тобто власник же, я так розумію, судиться за ці приміщення.
то е, о, ви зараз мене інформуєте о тому, що у власника є.
Ні, я вас питаю.
Ні, <laughs> і для мене
Я кажу, що я знаю, можливо, ви щось про це чули.
не чула. От ви мене мені щас, мене зараз інформуєте, то, що у власника є суди.
Бачите? Ну, я от хотів з приводу цього уточнити. От ви ж кажете, що на паркані теж пишуть. Я прийшов спочатку до охорони, до адміністрації, спитати, там не знають. Вирішив, можливо, щось орендарі чули от про цю ситуацію навколо заводу.
Я відповіла вам.
Та дякую вам дуже, дякую, що відкрили. Дякую.
Ну, от бачите, ми все ж таки поспілкувалися. Е, дійсно, ну, люди нічого не знають. І, ну, дійсно, можливо, можливо, не проінформовані, можливо, е, все ж таки Арутюнову вдалося от, е, певний час їх обдурити, е, сказати, що все добре, і приховати це. Тобто, ну, такий варіант теж є, тому що дійсно, от, як я вже і говорив, що шахраї, вони працюють за такою схемою. Вони все це роблять в тіні, приховано, а потім тихенько переписують на себе приміщення і здають їх в оренду багато років, коли справжні власники не можуть їх повернути. Давайте спитаємо, ну там, чи поліція їде.
Хлопці, нема там що тут робити. Що ви хочете?
Так є, так поліція їде чи ні? Я чекаю поліцію.
Зараз приїде.
Так ви позвонили?
Да.
Ну давайте, ми чекаємо поліцію. Ну, бачите, друзі, я сумніваюся, що поліція приїде, чесно кажучи. В мене є великі сумніви, що охоронець викликав поліцію на журналістів, що вона взагалі збирається приїжджати. Тому ми будемо на сьогодні закінчувати. От якщо нам пообіцяли, що в інші дні є адміністрація, то ми обов'язково до неї прийдемо, з'явимося, подивимося, що ж це за загадкова така адміністрація. Тобто, ну, поспілкуємося дійсно додатково з людьми. І я думаю, що буде більше результату. Тобто я от щиро на це сподіваюся, що дійсно ми досягнемо результатів в нашому опитуванні, в інформуванні, в тому числі людей, про дії навколо цього заводу. З вами були Вісті з ланів і я, його ведучий Осип Луганський.